Моральне розвантаження за допомогою гри. Публічний заклик від Збройних сил України про заборону онлайн-казино для військових став каталізатором змін у царині грального бізнесу. Чому за три з половиною роки з моменту легалізації азартних ігор в Україні дев'яносто п'ять відсотків ринку не вийшли з тіні? Чи вдасться чиновникам і правоохоронним органам приборкати недобросовісних операторів та сформувати культуру відповідальної гри? Та як планують це зробити, розбиралася у проблемі Ярина Марків.
Лудоманія на фронті.
Людина шукає варіант психологічного захисту.
Заборонити онлайн-казино і лише воякам?
І це буде дискримінацією.
Чи глобально впорядкувати ринок азартних ігор в Україні?
дев'яносто п'ять відсотків у нас продовжує знаходитись в тіні.
Комісія з регулювання грального бізнесу, вона не виконує покладені на неї законом завдання.
Як можновладці планують приборкати гральний бізнес в Україні та чому не зробили цього досі? Проблему порушив військовослужбовець п'ятдесят дев'ятої бригади Павло Петриченко. Мовляв, усе більше побратимів шукають відраду в азартних іграх і залишають усю зарплатню в онлайн-казино. Боєць зареєстрував петицію з закликом обмежити гральний бізнес для військових на час воєнного стану. Каже, рішення назрівало давно.
І основним тригером було те, що новина, що українці програють чотириста мільйонів гривень в день в онлайн-казино. Був боєць в суміжному підрозділі з нами, і він програв лише того, що позичив у своїх побратимів десь порядка семисот тисяч гривень.
Вимога – заборонити військовикам доступ до онлайн-казино, а ломбардам приймати тепловізори.
Друге – це обмеження щодо реклами. Я прошу в петиції заборонити пов'язувати онлайн, онлайн-казино з Збройними силами.
Петиція за кілька днів набрала необхідних двадцять п'ять тисяч підписів. Схвалив її і Володимир Зеленський.
Провів нараду з ес бе у, Мінцифрою, Держспецзв'язком та секретарем ер ен бе у. Готуємо відповідні кроки.
Торік українці програли в казино сто сорок чотири мільярди гривень. Такі дані ен бе о. Відтак дві тисячі двадцять третій назвали роком детінізації грального бізнесу. До держбюджету надійшло десять і чотири мільярди гривень, а це в чотирнадцять разів більше, ніж у двадцять другому. Водночас, за даними Мінцифри, із тисячі сайтів, які сьогодні пропонують азартну гру, лише сімнадцять ліцензовані.
І дуже легко порахувати, що дев'яносто п'ять відсотків у нас продовжує знаходитись в тіні. Але це питання, знову ж таки, і до правоохоронних органів, до тієї ж самої кіберполіції, до інших органів, які мають більш серйозно працювати в цьому напрямку.
Проблема в тому, що не працює система онлайн-моніторингу, яка здатна приборкати тіньовий ринок та контролювати культуру відповідальної гри.
Коментує очільник комітету В Р з питань фінансів, податкової та митної політики Данило Гетманцев.
Комісія з регулювання грального бізнесу, вона не виконує покладені на неї законом завдання. Відповідно до закону, вона повинна була б в двадцять другому році в серпні ввести в експлуатацію систему онлайн-моніторингу азартних ігор. Вона з одного боку дозволяє вирішити першу проблему – це сплата до бюджету коштів від грального бізнесу, і другу проблему, яка пов'язана з петицією, це проблема лудоманії.
Зокрема, завдяки встановленому ліміту платежів з одної картки та часовим проміжкам між ставками. Із такими пропозиціями до Верховної Ради подали законопроєкт для регулювання грального бізнесу. Документ встановлює режим реклами ігор та передбачає ліквідацію профільної комісії. Ми поспілкувалися з її очільником Іваном Рудим. Пояснює, з яких причин держсистема моніторингу досі не функціонує.
Тільки нещодавно урядом було нарешті е, затверджено порядок функціонування державної системи моніторингу. Наступний – це проблема фінансування. Ми звернулися до Міністерства цифрової трансформації з запитом на виділення коштів з програми інформатизації на двадцять четвертий рік. Очікуємо, скажімо так, підтвердження.
Повертаючись до петиції, рекомендований комітетом В Р законопроєкт обмежує участь військових у азартних іграх. Але чи не буде це дискримінацією?
Лудоманія, я вже сказав, що це є діагноз. Діагноз може ставити тільки лікар, лікар-психіатр в даному випадку. Якщо до реєстру лудоманів ми вносимо людей, які не були у лікаря-психіатра, яким не був постановлений діагноз лудоманія чи ігроманія, чи там залежність від азартних ігор, то тим самим ми порушуємо закон про психіатричну допомогу, який діє в Україні з двохтисячного року.
Посадовці своєю чергою обіцяють продискутувати це питання, а воїни – за обмеження.
Коли в країні воєнний стан, обмеження, яке позитивно впливає на боєздатність війська, на боєздатність солдатів, офіцерів, не може бути шкідливим.
За останній рік так званий реєстр лудоманів в Україні зріс у восьмеро. дев'яносто дев'ять відсотків ігроманів самостійно внесли себе до чорного списку. Ірина Марків, подробиці, телеканал «Інтер». Єдині новини.